Ми пам'ятаємо усіх, хто віддав життя за нашу свободу. Українські військові і по цей час у запеклих боях боронять рідну землю, тим самим доводячи усьому світові, що українська нація незламна та непереможна.
Українські герої, яких вороги називають кіборгами.
Кіборги.
Кіборги.
Кіборг.
Кіборги.
Аеропорт, іде АТО, наш термінал, мов решето.
Людина із великої літери, приклад мужності та незламності, кіборг, комбат, легенда. Саме так називали бійці двісті шостого батальйону тероборони свого комбата Віталія Баранова на псевдо Біба. Він пройшов Донецький аеропорт, а під час повномасштабного вторгнення росіян знову вдягнув військовий однострій і боронив рідну Київщину. Далі був Південь і знову Донбас, де напередодні серце Біби під час виконання бойового завдання і зупинилося.
Віталій Анатолійович Баранов народився десятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в Коростишеві Житомирської області. Він ріс у звичайній українській родині, де головними моральними орієнтирами були чесність, працьовитість і любов до своєї батьківщини. Його мати, Емілія Григорівна Баранова, мала великий вплив на юнака. Саме вона прищепила хлопцю любов до книг і прагнення до знань. Віталій Баранов згадував: «У моїй сім'ї ні батько, ні мати ніякого відношення до війська не мали. Але мій дід, Кузьменко Григорій Артемович, якого в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році репресувала радянська влада, в минулому був офіцером царської армії і мав високі нагороди – два Георгіївських хрести. Тобто давня династія офіцерів в родині існує. Мій батько працював начальником підприємства «Вибухпром» на кар'єрі в місті Коростишів. І його справа мені дуже подобалась. Я досить часто виїздив з татом на підриви, і це захоплююче дійство з кожним разом все більше причаровувало та зацікавлювало. Це зіграло свою вагому роль в подальшому виборі мною військового вишу. Бажання служити Україні стало його свідомим вибором, і після закінчення школи юнак вирішив пов'язати своє майбутнє з армією, вступивши до Кам'янець-Подільського вищого військово-інженерного командного училища імені Харченка, яке закінчив в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
У найбуремніші часи військовий інженер став командиром дев'яностого аеромобільно-десантного батальйону, який тримав оборону в найгарячішій точці Донбасу – Донецькому аеропорту. За час попередньої військової служби Віталій Баранов пройшов всі щаблі командирських посад. Був взводним, ротним, командиром батальйону, заступником командира частини з озброєння. Після призначення його комбатом бойових десантників він розумів, що авторитет перед десантниками залежить від його самого. Тому всі ті, хто знайом з ним особисто, знають, що у підході до десантників він застосовував турботу і повагу до кожного з них. Найголовніше у командира на війні – це поважати солдата.
Герої втримались, герої втримались, герої Втримались, не витримав бетон. Герої втримались, герої втримались, герої втримались, не витримав бетон. Герої втримались, герої втримались, герої втримались, не витримав бетон. Герої втримались, герої втримались, герої втримались, не витримав бетон.
Жили в іншій країні.
І ти будеш ким після цієї війни? Будеш онуків на руки посадиш і будеш сидіти, чи ні?
Да. От, е, Наталочка, я хочу вже посвятити остаток вже чисто своїй родині, тому що останні роки я, от, війна, друга війна, і я мало уваги приділяв своїй родині, тому я хочу зараз зайнятися от, е, жінці, внуку, сину, е, сина родині, всім дочці, всім посвятити їм.
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.